Власники квартир, площа яких не перевищує 120 квадратів, можуть не хвилюватись, так само, як і господарі житлових будинків, які вклались у 250 квадратних метрів. Вони не оподатковуватимуться. Якщо в квартирі до 240 квадратних метрів, а в житловому будинку до 500, ставка податку за квадратний метр сягне 1% від мінімальної зарплати. Коли ж і ці показники перевищені, доведеться сплачувати більше.
На сегодняшний день 2,7% ставки. Из расчета минимальной зарплаты, которая утверждается на 1 января 2013 года, соответственно, платеж за один квадратный метр составляет 11 гривен 47 копеек и 30 гривен 79 копеек по ставке 2,7%.
З нового податку місцеві бюджети мають отримати цьогоріч до 75 мільйонів гривень. А основний контингент тих, хто їх наповнюватиме – власники кількох квартир або квартири і будинку. Приміром, в Оболонському районі столиці таких 14 тисяч, у Подільському – 19. І неважливо, скільки квадратів разом складають їхні помешкання. У будь-якому разі, тільки на одне з них передбачена пільга.
Если у человека дом и квартира 50 и 60, льгота предоставляется на квартиру. Предоставляется льгота на один объект налогоплательщику по месту его регистрации в соответствии правил миграции или же по тому объекту, который он выберет сам.
Не оподатковуватимуться дитячі будинки сімейного типу, садові або дачні помешкання, але не більше одного такого об'єкта на платника податку. Матимуть пільги також багатодітні і прийомні сім'ї. Власники ж нерухомості, що підпадають під нововведення, сплачуватимуть податок раз на рік. До 1 липня вони отримають повідомлення рішення про суму податку та платіжні реквізити. Якщо громадянина щось не влаштовує, зі своїми претензіями він має право звернутися до податкового органу. Оксана Дупак, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».